Усім привіт! Сьогодні готуємо заварне тісто для вареників і пельменів, ніжне, м'яке і податливе. Усі інгредієнти шукайте в описі під відео, а ми починаємо. Беремо глибоку миску і сиплемо два стакани просіяного борошна. Додаємо щедру щіпку солі та пару ложок соняшникової олії без запаху. Перемішуємо виделкою. А тепер обережно тоненькою цівкою вливаємо крутий кип'яток, не припиняючи помішувати. Місимо старанно, щоб усе борошно заварилося. Даємо нашій хмаринці охолонути хвилин десять. Час для яєць, вбиваємо їх у тісто і замішуємо руками. Місимо до гладенького стану, щоб тісто стало м'яким, як щічки немовляти. Якщо треба, додаємо ще трішки борошна. І ось наш красунчик, м'який однорідний калачик тіста. Але перед тим, як ліпити вареники, даємо йому відпочити. Загортаємо в пакетик і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин при кімнатній температурі. Заварне тісто для пельменів і вареників готове до кулінарних шедеврів. Ліпіть із любов'ю, їжте із задоволенням і не забудьте підписатися.